Я вперше в Кривому Розі, і е, я нічого не знала про місто, тому в мене не було ніяких очікувань. І це, ну, насправді дуже круте відчуття, просто на білий абсолютно лист покласти собі враження. Ну і враження в мене дуже потужні, тому що програма нашого заходу наповнена була вчора екскурсіями, і ми були на кар'єрі гранітному. І, е, коротше, буквально пару днів в Кривому Розі, а вже хочеться повернутися знову. Вразила взагалі структура міста, як воно зароджувалось, чому воно таке видовжене, чому я на таксі сьогодні їхала, не знаю, двадцять-тридцять хвилин, буває, що я в Києві менше відстань проїжджаю швидше. Вразилася дуже тим, що просто посередині міста можна опинитися зовсім на природі. Ну, це дійсно така, ну, те, що я раніше не бачила, там, де я бувала раніше. Моє велике враження – це музей Синиці. І хоч він дуже маленький і компактний, але це важлива постать в історії Алли Горської, Віктора Зарецького, бо це був такий їх гуру, вчитель, наставник, коли вони почали займатися саме монументальним мистецтвом. А це в випадку Алли Горської, ну, через те, що її вбили, це було останнє, чим вона займалася в своєму житті, і це було найграндіозніший її здобуток творчий, це саме монументальний здобуток. І переглядаючи книги про Горську і спогади її сучасників, і книги батька мого, то там прямо пишеться, що вона дуже уважно слухала те, що Синиця розповідав, і записувала, занотовувала за ним. І ці записи теж збережені, і побачити, де він жив, де він творив, роботи так зблизька пороздивлятися. Це, ну, дуже цінно для мене було.